Доброго дня! Сьогодні така сумочка в роботі. Бачимо, що замша та шкіра вже потребують реставрації. Потрібно ось це все зробити. Ось і сумочка готова. Бачимо, що дуже хороший результат. Взагалі, от буває так, що сумочка ніби no name, а замша просто фантастична. Дуже гарно підібрався колір, такий, як і був. Сумочка виглядає зараз свіжо, ново, вкрита захистом. І сподіваюся, замовниця буде задоволена.